Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Крок до школи. Сьогодні ми будемо з вами вчитися читати закриті склади типу ан, он, ун, ин, ін, ам, ом, ум, им, ім. А також повторимо, як читати відкриті склади, які складаються лише з голосних звуків а, у, уа, о, у, и, і, е тощо. Хочу одразу нагадати, для того, щоб вчити читати закриті склади, треба просто зробити деякі асоціації, а також дитині пояснити, що коли ми читаємо закриті склади, ми обов'язково в кінці цю буковку нібито проковтуємо. Наприклад, ам. Як таке враження, що ми її з'їдаємо. Ом, ум, ім. Те саме стосується з буквою Н. Дивіться, ан, он, ун, ін. Це ж зовсім інше, це не те, що ма, мо, мо. У нас ротик тоді відкритий, а в даному випадку ротик буде закритий. Ам. В кінці. Ом, ум, ан, он, ун. Змикаються або зубки, або губки, або язичок піднімається і перекриває дихання. А коли ми читаємо відкриті склади, ми просто їх протягуємо. Ми не читаємо АО, ми читаємо АО, УА, АУ. Тобто ми їх якось отак от як зливаємо один в одний. Це теж я хочу звернути вашу увагу.
У, У, А, А, У.
Я у захваті, ти прям підросла за цей час. Дивись, тепер яка у нас перша буква зображена на екрані? Оця, дивись, я мишкою покажу. Що це за... А, читаємо. А, і тягнемо до цієї букви. Давай, дивись сюди на екран. А, Н.
У, А,
Ан. Вот от. Зрозуміла? Повторюй тепер ти. Ти.
А,
Далі тепер У, давай.
Н,
Молодець. Далі.
Он,
Розумничка. Читаємо тепер короткі. Все вірно, тебе все вийшло. Молодець.
А, М,
Ан. Давай ще раз. Вот так. Давай.
Ан,
Ан, хорошо. Далі.
М, М,
Ам. Ам. Просто ам. Да? Це ан, а це ам. Далі.
Ом,
Молодець.
Ом,
Ом. Далі.
Ун, Ун, Он,
Молодець. Ун. Далі. Молодчинка. Далі коровку згадуємо.
Н,
Шукайте відео на каналі Крок до школи, як навчити читати відкриті склади.
Он, Он,
Коровку.
Му.
Швиденько.
Это в нас ма.
Розумничка ти яка. Так, мода.
Само. Ну, ну.
Ну, один раз. Конячку згадуємо.
Но.
Дві буковки склали і вийшов склад.
На. Ну, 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 ну.
Ну тільки не читай по 10 разів. Ну, і все. Тут же один раз написано. Ну. Далі.
На.
На. Що? Ми щось даємо. На кажемо. Читай перший склад.
Ма.
Що далі написано? М.
Му.
Мо. На, мамо вийшло. Ти бачиш? Треба, дивись, тобі вже в букварі дається ціле речення. А, і тут треба ротик закрити. Ан. Ми повинні її з'їсти.
Н.
Як ам, тільки ан.
Ан.
Давай ще раз.
Ам.
Прочитай.
Ам. М. Ам.
Ан. Ан. Язичок посередині постав. Ан. Тепер ти кажи.
Ам. Ам.
Ан, правильно. Тепер оце читаємо. Дивись, тобі показую. На екран.
Ун.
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 Правильно, далі.
Это у нас ам. Ам.
Ан, так, далі.
Ам. Это у нас он. Он. Он.
Хорошо, молодець, у тебе все вийшло. Дивимось далі.
Сно.
Но, далі, даємо щось.
На.
Далі дивимось. Сваримо.
Ну.
Ну, правильно, далі даємо.
На. Но.
Но, хорошо.
Но. Мо.
Да? І буде ам. Покажи і прочитай, що ти написав. Прочитай.
Ам.
Молодець. Тепер ом спробуй написати поруч. О, М. М. Угу. Так, що у тебе написано?
Ом.
Ом. Прекрасно. Тепер напиши им. Им. М.
Тут.
Да. Им. Угу. Покажи, як гарно. Так, добре, хорошо. І напиши ще ім. Ім. І. М. Отак. У. М. Угу. Що у тебе вийшло?
Ум.
Для того, щоб закріпила дитинка те, що вона записала, ми спробуємо ще. Про те, що ти написав, це саме прочитай. Без моєї допомоги. Читаємо.
Ам.
Голосніше.
Ум.
Он.
Молодець.
Н.
И.
Ин.
Им, да? Повтори.
Ин. Ін.
Молодець. Я сподіваюся, мої поради стали вам у нагоді або стануть у майбутньому вам у нагоді. Я вам прощаваюся до нових випусків. Давайте вчити наших діточок разом. На все добре! З вами була я, авторка і ведуча каналу «Крок до школи». Успіхів вам, мої хороші!